Усім привіт! На огляді планшет від компанії Blackview, який називається Tab 11 SE. Це такий же по корпусу, по дизайну, як звичайний 11, але в SE версії трошки дещо змінили. Зараз ми про це все будемо говорити. Комплектація. Відкриваємо коробку, подивимося, що є всередині. Звичайно ж, ми маємо фірмовий чохол в колір корпусу планшету. Також далі тут є інструкція, скріпочка, кабель та блок для заряджання. Тут, в принципі, все стандартно. Давайте перейдемо до заліза цього планшету. Товщина корпусу майже 8 мм, вага трошки більше, ніж пів кілограми, і насправді це нормальні стандартні показники для будь-якого планшета конкурента. Можна ставити сюди, звичайно ж, сім-карти, слот знаходиться ось тут. З цієї сторони у нас є кнопка регулювання гучності, блокування, Type-C для зарядки, а також роз'єм навіть для навушників, навіть так. З цієї сторони у нас стереозвук, тобто маємо два повноцінних окремих динаміки. Звук середньої якості непоганий, але досить гучний. З цієї сторони немає взагалі нічого. Ну і, звичайно ж, камера в нас випирає, але у вас в комплекті є чохол, і коли ви його одягаєте, то ніяких проблем у вас з цим не буде, камера також буде захищеною. Цей планшет працює на процесорі Unisoc T606. Так, бюджетний відносно, але і планшет недорогий. Операційна система тут Android 12 і насправді графічна оболонка прекрасно працює без проблем. Тут встановлено DokeOS версії 3.0, графічний лаунчер від Blackview, який має досить непогані характеристики і дизайнерське все дуже круто оформлено. Є можливість розширити оперативну пам'ять, додавши до 6 ГБ, яка забереться з постійної пам'яті, це саме віртуальна оперативна пам'ять. Своєї ж пам'яті в цьому гаджеті 128 ГБ, оперативної 8 ГБ. Але ще може бути версія на 256 ГБ постійної пам'яті також. Тут великий дисплей 10,36 дюймів і роздільна здатність у нього Full HD+. Мабуть, це головна така ключова фішка цього планшету – великий та яскравий дисплей, яким ви можете користуватися в принципі в будь-яких умовах. До речі, зараз яскравість стоїть не максимально. Давайте покажу вам одну із основних також фішок самої графічної оболонки. Це, звичайно ж, режим ПК, який зараз є практично на всіх планшетах компанії Blackview. Заходимо сюди і отримуємо робочий стіл, як на Windows 11 чи 10, кому як зручніше. Заходимо, можемо побачити всі додатки. Тут у нас зручно винесені всі налаштування. Вийти з режиму ПК можна також нажавши на цю кнопочку. Що цікаво в режимі ПК, те, що ми можемо керувати розміром вікон, ми можемо їх переставляти по робочому столу, запускати одночасно можемо декілька додатків, наприклад, YouTube або ще щось. Ви можете скільки завгодно їх сюди поставити. В принципі, якщо ви будете 3-4 додатки одночасно працювати, то планшет навіть не підторможує. Тобто продуктивності йому реально вистачає, щоб комфортно в такому режимі працювати. По-моєму, це великий-великий плюс. Акумулятор цей планшет отримав на 7680 мАч. Це стандартний показник із врахуванням того, що корпус відносно тонкий, це дуже круто, тому що цей показник акумулятору дає приблизно 5 годин на максимальній яскравості при відтворенні відео з YouTube в якості Full HD, звичайно ж.
Для кого цей планшет? Я думаю, що він більш ніж підійде для тих, хто навчається, тобто підлітки, діти, які на віддаленому навчанні, і тому для будь-яких програм, в принципі, має вистачати цього планшету. Тут не супер потужність, тобто цей планшет він не провокує на те, щоб скачати якусь топову гру і грати. Але він підтримує ці ігри, і тобто на мінімальних налаштуваннях можна навіть досить непогано грати. Проте в цілому за невеликі гроші ви отримуєте все необхідне, але не супер потужне. Ось так можна вкоротко це охарактеризувати. В режимі камери ми бачимо тільки фото та відео, тут все дуже мінімалістично. Камера у нас на 13 мегапікселів, задня, фронтальна на 8 мегапікселів. В режимі відео, звичайно ж, не буде ні стабілізації, нічого іншого, а роздільна здатність максимум це 1080p, тобто Full HD. Камера як камера, нічого сказати поганого не можна, але якщо говорити про якість, то звичайно ж навіть зі смартфонами за 6-7 тисяч порівнювати не варто, тут буде трошечки гірше. Tab 11 SE може бути в трьох варіантах кольору. Можете перейти за посиланням в описі, подивитись актуальну ціну і більш детальні характеристики цього планшету. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам цей доступний планшет від Blackview, і підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових відео!